Сьогодні нас чекає чергова серія про перевірку загадкових місць за допомогою біолокації. Сьогодні перевіряємо галявину, де не росте ліс, а росте тільки степова рослинність, і коло, по якому ходять сарни. Я нікого не закликаю вірити в ці методи чи ні, я просто показую документальний фільм. Якщо вам корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео.
Зазвичай, дивись, коли я купив, червона стрілка на південь показує.
Ага.
А він перемагнічений, значить, був у таких місцях. Тепер чорна на південь показує. Тобто сторони то правильно все, але
А ну. А ну. Да, у вас червона на північ показує, а <laughs> чорна на південь.
а повинно бути навпаки. Коли я купував, то я все ж чітко зразу все.
Бачите, все, все, все навпаки.
Значить, він перемагнітився.
Ага.
Значить, побував у таких місцях, де є якісь енергії, де зміни відбуваються. Це не обов'язково позитив чи негатив. Це вже не перший випадок, особливо в аномальних зонах. Отаке явище може спостерігатися. Може бути відхилення стрілки. А ми зараз перевіримо цю поляну. Чому тут немає дерев? Чому тут рослинність дуже бідна?
Вони починають рости, ці дерева, але або поломані потім або всихають.
Але от по краях так, зрозуміло. От я тільки сьогодні побачив, що він перемагнітився. Коли? Це ще питання. Так.
О, ось оце ось дерево було
Да, і воно зігнуте.
знищене, знищене буквально в цьому році.
Так, я зараз знову скину це все і подивимося на цю поляну.
Навколо цієї поляни таке відчуття, що хтось спеціально обламує деревця.
Ага.
Ось вони починають рости, заростають до певного віку, і їх хтось просто бере і зламує. Навмисне. Оце зламане вже давно і трюхле. А ось це дерево було зламане в цьому році. Цим літом було зламане дерево. Не з'їдене, а саме зламане. Всім привіт, це галявина, яка ніколи не заростає лісом. Всі деревця хтось зламує. Причому це не лосі, тому що лосі дуби не їдять.
Тут не росте трава, яка росте по цьому лісу, сюди не заходить конвалія. Зате тут ростуть степові трави, такі як червонокнижна сон трава.
Має сказати так, якщо є тут місце сили. Чи це місце сили? Метеоритний камінь. Да, це місце сили. Пройду, пройдемо далі. Чи є тут місце сили? Немає. Це край цієї поляни. Край. Немає тут місця сили. Так, перевіримо біолокаційними рамками. Що вони проти годинникової стрілки, значить негативна енергія. Але це одночасно і місце сили. Ось центр. Середину. Середину повертається. І так негатив. Негативна енергія. Через те і не ростуть тут рослини. От така поляна, ніби як острів, але якісь енергії не дозволяють. От які пригнічені рослини, маленький от дубок, зламані, ніби хтось спеціально е, зламує, наносить шкоди. І от сухе дерево. Чому воно всохло? Це питання. Далі он берези, які вже відмерли, і маса деревини, яка вже відмерла. Тобто це говорить, що це незвичайні місця. Все говорить про це. Ну, залишилося маятники хрестика. Випробую.
Проти годинникової стрілки. Це говорить про негатив, який тут є.
Це епіцентр приблизно, да?
Да. Так, ну, в принципі, доведено, дещо доведено, що тут незвичайне місце.
Все, можна йти далі.
І ходити сюди можна тільки вдень, особливо, коли він сонячний. А так, блукання можуть виникати, втрата орієнтування на місцевості. Хоч езотерика, езотерика, язичництво. Язичництво – це така віра. Езотерика – це ну, альтернативні знання, або наука про інші знання, про всесвіт, про світобудову. Там. Так, йдемо далі. Знаходимося. Ні, це не місце сили. Тварини приходять сюди поповнювати енергію. Тварини проходять сюди поповнювати енергію. Але сигнал слабий. Ну, приходять сюди. Це що? Чують сюди прийти. Ось ми в центрі цього поля знаходимося. <clears throat> Тут є якийсь позитив для тварин. Позитив є. Маса цього метеоритного каменю сімдесят грамів. Тому під дією вітру він ніяк не може коливатися. Так. По годинниковій стрілці, значить, енергії позитивні. Для тварин. Енергії для тварин позитивні. По годинниковій стрілці, значить, позитивні енергії для тварин. О, о, перехрещується. Для людини. В мене виникла думка, а для людини це позитив. А для людини це позитив. Так, перевіримо ще. І так, для тварин це позитив, а для людини, а для людини позитив, для людини позитив. Рамки обернені до мене, не перехрещуються. Значить, це нейтральне місце для людини. Ще раз спробуємо.
Для людини це місце позитивне. Для людини це місце позитивне і не позитивне, і негативу тут нема. Тобто воно нейтральне. Воно необхідне для чогось тваринам, які нібито поповнюють.
Дякую всім за увагу та терпіння.